В Чернівецькій області проживає понад 400 дітей вимушених переселенців з Донецької, Луганської областей та Криму. Змушені тікати хто від війни, хто від окупанта, переїхали сюди із мінімальною кількістю речей. Тому чернівчани вирішили допомогти діткам та організували збір одягу, іграшок та книг.
То я маю спеціальний бланк, який записується для
Ініціатор благодійної акції «Поділитись добром з другом» Андрій Федоренко розповідає, уперше, коли поспілкувався із дітками переселенців зі Сходу, отримав велике задоволення.
і думаю, що закупку ще зробити,
Хлопець каже, вони відкриті, з щирими усмішками.
та ніби розумієш.
Та попри це в очах сум за рідною домівкою.
Активна організація.
І щоб зробити їхнє життя комфортнішим тут, на новому місці, небайдужі люди разом із Національною скаутською організацією України «Пласт» започаткували благодійну акцію.
Пласт. Що нам дуже сильно попливала друга точка. Ну, більшість відновлювалась, але було дуже багато людей.
Збирають одяг, іграшки та книжки.
Ця акція, вона в мене спрямована на те, щоб допомогти діткам, які переселили з зони антитерористичних операцій з речима, тому що більшість поїхали і багато речей не взяли, а допомога потрібна. Це діти дуже щирі і дуже добрі, тобто вони є настільки позитивні, що вони штовхають на різні позитивні вчинки, і це дуже радує.
Пластуни прагнуть допомогти дітям переселенців не лише Чернівецької, а й інших регіонів України.
Ця допомога, вона є всім. Минулий понеділок я почав проводити своєрідну рекламу, і, на щастя, вона дуже швидко розповсюдилась, і вже навіть зі мною люди зв'язувалися, передавали мені речі. І книжки, і одяг, і іграшки. 10 числа буде останній день акції, і вже 11-12 я сподіваюся, що як добре все буде, я передам волонтерам. І, звісно, буде фотозвіт, і буде усім висловлена подяка.
Але поки що чарівників не так багато. Наразі лише четверо людей зголосились допомогти діткам. Утім, юний волонтер сподівається, українці не залишаться байдужими до долі малечі та підтримають акцію. Лілія Рощина, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».